Я не. А! Лисих шкода. А! Ти не тільки пукати будеш. А? А! І підгузник один, бо я вже обкакався. Котяка, ти мамо мав. Мяу. Хе-хе. А, це зупинка. То може я чекаю автобус? Я хочу їсти. Можна мені, будь ласочка, шавуху сюди? Ха, кіоск. Шаварма. Я сподіваюсь, мене ніхто не зб'є. О, я можу вам сміття винести. Може, тут є щось цікаве? Я хочу їсти, дайте мені шавуху. Ну окей, я, значить, зайду. Open. Я сьогодні ночую тут. Обслужив 0 клієнтів. Я чудовий бізнесмен, дякую. <laughs> Залишайся спокійним і слідкуй за тим, що ми тобі кажемо, паскудник. <laughs> Ага, якщо від них воняє, дай їм соду. Якщо вони потні.
One shawarma.
Що? Я читаю, не заважай мені, подожди. Як мені відключити цю байду? Тобі одну шавуху, да? А, лаваш, о, тут мені даже показують, тикають мені носом туди. Взяв лаваш, далі. Я його поклав. Бачив? Можеш, будь ласка, не дивитися, бо зазвичай я плюю в лаваш, але ти на мене так дивишся. Добав соус. А ти знаєш, що в нас закінчився майонез? <laughs> Но в мене є. <laughs> Щось теж дуже біле. Ой, ти глянь, як я тобі наляпав. <laughs> Так, добав cheese, поклади його в лаваш. Ти ще м'ясо хочеш? З твоєю лисиною м'ясо вже їсти не можна, це вже все. А, м'ясо тут. А хто його включив? Я не включав м'ясо. Ти включав м'ясо? Я вже знаєш, скільки цим займаюся. Да в мене вже досвіду. <laughs> Ти ще з волоссям ходив, як я шавухою займався. Шучу, я тільки одну хвилину займаюся цим, але нічого. Ти бачив, як класно вийшло.
Here you go.
І пішов. Давай, давай, петляй, дядь. Я замість того, щоб бути вдома. А! А! Я вже думав спочатку вийти, познайомитись, потанцювати, а тут кукусики.
One shawarma, please.
Ти можеш по-нашому щось сказати? Я взагалі новенький в цьому місті. Добав соус. Ха, та ти питаєш, да я тобі такий соус тут добавлю. Ти взагалі понімаєш, що тут відбувається? Тільки що я годував лисого діда. Це взагалі жорстко. Но після цього появилася дамочка, і вона мені даже сподобалася. Да, вона мене чуть не лякала, звісно, але знаєш, ну, жінки всякі бувають. Я взагалі бізнесмен. Я до того всього ще й таксіст. Так що, якщо тебе кудись завести, пиши, і кювет буде наший. <laughs> На, смачного тобі. У нас з тобою п'ята п'ятниця. Кстати, почекай, а сьогодні дійсно п'ята п'ятниця. Чо? Я в шоці. Кукусики, а ти що така велика? А кстати, а вони мені платять взагалі, алло? А чого мені ті двоє не платили? Ти хочеш дві шавухи? Куда ти мені скажи? Куда воно тобі лізе? Вибач, вибач. Я догадуюсь, куди воно тобі лізе. Будеш їсти, смачного. Дві взяла. Да-да-да, тебе там хтось чекає, конечно. Що ти мене обманюєш? І пішла ділова, щас буде в дві щоки наминати дві шавухи. Так, ну все, чекаємо, що тут. Я на всякі випадки відійду сюди. Я не. А!
А? Шо?
Just kidding.
А, все окей. Мене хтось відключив. <laughs> Але я вже підключився. Ти думав, я тебе оставлю без шавухи? Даже не думай такого ніколи в житті. Все в тебе буде чудово, я тебе нагодую, не хвилюйся. А, м'ясо. Ми ще м'ясо маємо підготовити. А оце мене лякає. А знаєш чого? Я дивлюсь назад, а там бугагашечка. Одним оком. Все окей? Я знаю, ти хотів мене налякати. Ти глянь, яка в нього посмішка. Думав, я буду стояти спиною до тебе, а потім я такий дивлюсь на тебе, а ти такий буга! Все готую я. Я сьогодні пальці не мив 2 дня. Це означає, тобі шавуху дам. Но зачекай. Сода в холодильнику там, да. Так. Hello? Я маю вийти, да? А можна мені, будь ласка, одну Ой, а що у вас тут нікого немає? А можна мені одну шавуху? І пепсі. І підгузник один, бо я вже обкакався. <laughs> О, шавуха. Сода. Даже соус платний. А! Ти чо, е? Ей, йоу! Двоєчку дати тобі, алло! Я тобі так скажу. Неважливо, як ти б'єш, важливо, як ти втікаєш. <laughs> Добав м'ясо. Та, м'яско тобі добавити. Я тобі добавлю м'яско. <laughs> Добавив, все, смачного тобі.
Oz.
Сам ти жопа.
But this.
Closing the window on them is a mistake. А, я можу зачиняти вікно? Можна телек подивитися, у мене навіть їх два. О, я можу щось включити? О, дідуля, а я тебе знаю, я тебе вже годував. Night Vision є. Це я? Чого я без штанів знову? Алло? <laughs> Але, дідуля, я тебе сьогодні годував. Скільки ти можеш? Баба знає, що ти ходиш по шавуху взагалі, що ти ото пенсію виносиш, а? Баба знає, питаю. Не будемо його засуджувати. Лисих шкода. Давай, на, смачного.
Here, hi.
Кайфуй там. Після нього тоді якась вилізла бугагашечка. Я не хочу, я не знаю, я піду звідси. Я бачу темноту. Там іде мужик, да ну його нафіг, я піду назад. <laughs> Зачиняйся, йоптіль в каку, давай. Все, я нічого не боюся.
One shawarma.
Так, добавити соус. У нас сьогодні соус особливий. Так. What? Ні, мужик, після такого я не можу тобі віддати шавуху. Бо після моєї шавухи ти не тільки пукати будеш, в тебе понос 2 дня буде, я тобі не можу віддати. Ну, як хоч, як хоч, я тобі казав. І м'яско давай тобі додаємо. Є, ну що, ти готовий? Готовий какати 2 дня. Віддайте це клієнту, без питань.
Here you go.
Давай. Удачі на туалеті.
I know you farted in my food.
Сподіваюсь, тобі сподобається і в тебе є туалетна бумага.
You're lucky.
Як це пахне? <laughs> Так, звісно ж, це пахне. Там соус особливо, я його готовив теж довго. <laughs> А ти що тут? Що це таке взагалі? А! А! Не дивись, не дивись, не дивись. У мене тут хтось бігає. У мене тут якісь букашки бігають. А, одна букашка вже підбігла. Ну, як сказати, підбігла, підповзла, альо. Ти мені скажи, ти чого ночами ходиш?
I want shawarma.
Ай, вон шавуна, я знаю, ти мужик, а це така як дівчинка, а?
Training is nothing without food.
Alright, that will be 150.
Ти чо?
Оці стуки, я думав, це хтось стукає в мене. Я офігел, ти глянь, як я обкакався. Да ну на. Я вже думав, що це якась бугагашечка в мене тут в кімнаті. Жестяк, в мене ще такого в житті вообще не було. Да ну нафіг. На тобі м'ясо, йди звідси, не лякай мене, я тебе благаю. Я тоді казав, що той мужик 2 дня какати буде. Та після такого я сам тиждень з туалета вилазити не буду. Да ну нафіг. Чудовий в тебе день, я бачу, був, ага. Спина в тебе чиста така. Чи спина? Чи А! Салам алейкум, а ти куди лізеш? Може ти помогти? Дай ногою його, ногою по голові, ногою по голові йому, давай, давай! Ні, не хоче. О, мадам, а у вас є чоловік? Кіска ваша, ні?
No.
Кладу вам спеціальний соус, його виготовляю я 2 тижні, настоянка, так сказати, но дуже-дуже смачна. Ніхто не жалівся, да? <laughs> Після нього більше ніхто до мене не заходив. І, звісно, як нам не обійтися без м'яса? Це був його кент, він вже тут. <laughs> Ну нічого, так смачніше. Значить, ми готуємо шавуху, і вона у нас готова. Та-дам! На тобі смачного, смачного, пока-пока.
Here you go.
Надіюсь, більше не побачимося.
Smells amazing.
Пахне чудово. Да, воно пахне чудово, я знаю. Ти що, ще дикун якийсь? Це що, помста за твого кента чи що? Будеш отак от себе поводити, будеш там, де твій кент, отут висіти. Йо-майо, ми ще ж маємо дивитися, чи він аномальний.
Give me one shawarma, extra sauce.
Так, ти аномальний, ні? Ну тут нікого немає. Виходить, ти не аномальний. Я тебе вітаю. Ти мені постукаєш, я тобі сказав, не стукай мені більше, чуєш ти мене? Ти мене лякаєш цим стуканням, будь ласка, не стукай мене. А це все вище і вище. Ну куди ти лізеш? Не буду я тебе готувати шавухою, не буду, платити доведеться все одно. Даже пальця понюхати не дам. Так, ложимо м'яско. Смачного.
Damn, better than our vending machine.
Що ти сказав? Ти бачив, хто в мене тут лізе? Оце в тебе буде лізти з дупи після того, як з'їсиш мою шавуху. Так, а я можу якось зачинитися вже піти звідси, ні? Ні, ну виглядає мій кіоск вообще потужно, я тобі так скажу. Аж заходити сюди не... Мадам! Мої вітанечка, а що то вас так плющить? Познайомимося? Поняв, не будем. Не сильно то я й хотів. Ха, знайомитися з такими дамами. Дівчата, ви там забули когось в мене тут. Візьміть його з собою.
One shawarma, please.
Так вас двоє. Зажали ще одну шавуху купити. Я бачу, тебе аж плющить. Знаєте, дівчата, машина поїхала. Там поїхала машина, ти бачила? О, <laughs> оця бачила. Так, давай, запускаємо. Мені здається, тут є якісь аномалії. Ні, ну так слігонца, чуєш? А якщо є якісь аномалії, що я їх не маю обслуговувати? Я ж не можу відмовитись, да? Напевно, не можу. Думаєте, це весело? Думаєте, мені весело стояти дивитися на вас двох? Ні. Вам теж, да? Смачного, надіюсь, більше в житті не побачимося. А ти все вище і вище, вище і вище. Ну куди ти лізеш? Куди ти лізеш, зайка ти моя? Ну, в житті все не так важко, як тобі здається.
Тому ти, головне, не здавайся. Я нікому не буду відчиняти. Я тебе лавашом стукну. Я тебе лавашом стукну, бляха-муха, не йди до мене, я тебе лавашом стукну, ну пішов звідси на. Все окей? Кокосики, а тут нікого немає. Все чітко. Бачиш, а ти боявся, я ж тобі кажу, не бійся. Головне не здаватися в цьому житті і бути на позитиві. І тоді в тебе нічого не вийде, і ти будеш невдахою, і з тебе будуть всі знущатися. О, дві? Ти хочеш дві шавухи? Жизнь, біль. Коли в тебе немає шавухи, ти не їв 2 дня, а м'яса немає. Ай, та не щекочи мене там, ну що ж ти мене за ногу щекочеш? Пальці не піднімай високо, чуєш ти? Мішає мені тут ото м'ясо готувати. Ти мене чув? Не піднімай свої пальцюгани до мене, люди бачать, клієнти дивляться. Давай віддаємо її. Більше до мене не заходь. Хоча він адекватний, в нього даже голова не падала, все чітко. Ну а що ти? А ти адекватний. Я не маю дивитися на нього. Що? Опа, є. Що сталося? Ні. Inspection complete? Detected complete? Що? Мужик, ти за що? Ні, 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 ні! Ха-ха-ха, я хочу жити, будь ласка, ні, я буду жити. Ага, фігушки тобі. Я буду жити, я не впаду туди. Хе-хе-хе, я не впаду. Не сьогодні. Отак, на тобі я за світло посмикаю ще. Ні, я не впаду. Я впаду, я впаду. Моя нічна зміна закінчилась. Дякую за увагу і бажаю чудового дня. Пока-пока. Вау!